Вітаю вас, любі друзі, і запрошую до нашої творчої майстерні. Зробимо ось таку тарілочку з фруктами з паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, картон, ножиці, клей і фломастери. Спочатку згинаємо аркуш червоного кольору навпіл і малюємо яблучко. Вирізаємо його. Край змащуємо клеєм і склеюємо. Зробимо для нашого яблучка хвостик і листочок. Візьмемо папір коричневого кольору, відріжемо тоненьку смужку, приклеюємо наш хвостик. З зеленого паперу виріжемо листочок. Спочатку намалюємо його і вирізаємо та приклеюємо. Яблучко готове. Зробимо грушу. Візьмемо папір жовтого кольору, зігнемо його навпіл, намалюємо грушу, виріжемо і склеюємо краї. Відріжемо з коричневого паперу хвостик, приклеїмо хвостик і листочок. Зробимо сливку. Для цього візьмемо папір фіолетового кольору, намалюємо овал, виріжемо і склеїмо краї. Додамо хвостик до нашої сливки. Не вистачає тарілочки, візьмемо щільний картон, обведемо тарілочку, виріжемо та прикрасимо тарілочку візерунками за бажанням. Тарілочка готова. А тепер приклеїмо фрукти.
Ось така фруктова тарілочка в мене вийшла. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт.